Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Уже думала, не буду реагувати ні на які коментарі, не буду звертати уваги, буду просто знімати відео і <laughs> жити своїм життям, але якось так не виходить. Ось тільки включила камеру і подумала, що я буду говорити, що я буду розказувати. Зразу чую, лице вже горить, напевно, червона зробилася. Якось, ну, дуже неприємно, що пишуть таке. І перше, що хочу сказати, не судіть, да не будете судімі. Так, дійсно, не дарма кажуть, що перед тим, як судити, взуй взуття цієї людини і пройдися в тому взутті, ти відчуєш, наскільки зручно тобі йти. І тоді будеш судити, тому що ніхто не знає, як, що в кого робиться в душі, і яке життя в кого, які відчуття, і, і що хто переніс і пережив. Тому не треба нікого осуджувати і не треба ні з кого сміятися. От. Значить, я трішки буду сьогодні відповідати на коментарі. Є отакий коментар в мене написано. Хтось запитує, а ви що, не бачили, що купляли? Так, ми бачили, що купляли, але в той час вибору особливого не було і ціни були захмарні на, на житло. Тому взяли те, що взяли. От якось так. І не пишіть мені, що тут в хаті жила старенька бабка, тому що я знаю, хто тут жив, які жили люди, ким і де вони працювали. І продавала і хату вже не старенька бабка з дідом, а продавала внучка. Так що, ну, я не хочу того всього вам розказувати, бо воно вам не потрібне. Отак от. І на рахунок того, що я критикую колишніх господарів цієї хати, це неправда. Ну, можливо, я трішки висловилася так, що вам показалося, що я критикую. Насправді я не критикую цих людей, а я просто показую так, як є. Я показую, як було, як ми купили, як є, як зараз як було, як є, і потім показую, як уже ми зробили, як, як воно потім. Нікого я не висміюю. Я показую просто, як є. Писали, що оте скло, яке лежить за плінтусом, можливо, воно те скло з вікон. Ні, то скло не з вікон, тому що те скло, воно різної товщини. На вікна ми ставимо, ну, тонке, звичайне скло, а в нас воно якесь взагалі таке тоненьке на веранді, там, я не знаю, то в хаті вікна, вони якесь грубше скло трошки. А там на веранді якесь таке тоненьке скло, я не знаю, можливо, колись таке скло тонке було, бо зараз, напевно, і нема такого скла тоненького.
А то, що за плінтусом, там було двох видів скло. Одне було таке товсте, а друге було тонке. І ми міряли, воно не підходить на вікна, на ті щілини воно не підходить, те скло. І те товсте скло таке навіть там є, що воно взагалі не, не з вікон, вікна таким склом не склили. Таке скло, я пам'ятаю, колись, ще як я була малою, то такі, таке скло я чомусь, чомусь запам'ятала. От приходили ми в бібліотеку, і в бібліотеці на столі лежало таке велике скло, таке грубе. Таке скло лежало в музеях, на столах, під яким старанно були розкладені якісь там документи або якісь там записи на аркушах. І ще одне. Багато хто з вас пише, що то, напевно, від мишей запихали, закривали дірки. Ні, за плінтусом там щілинка така тоненька, що там тільки скло можна було засунути. Мишка туди аж ніяк би не пролізла би. А от якраз посеред веранди між підлогою я вам показувала, що там щілини є, можливо, я навіть не всі показала щілини, але там є досить такі великі щілини, що дійсно тудою миша могла би пролізти. Так що, якби та миша хотіла лізти, вона б лізла би крізь підлогу, крізь ту щілину, а не поза плінтусом. Є дірки більш зручні для того, щоб їй пролізти. Так що ця версія недоречна. То просто, наскільки я розумію, люди запихали туди сміття, оте все, щоб не виносити його кудись, не... Ну, в принципі, можна було зробити десь ямку якусь і закопати те все, або скласти принаймні десь в сараї в якомусь на, на кучку, в куточку поскладати, чи в якесь старе відро скласти те все, а не запихати за плінтус. Ну, то таке. Я ще раз наголошую, я нікого не висміюю і нікого не засуджую. Люди робили, як їм зручно, а я показую просто так, як, як воно є. І потім покажу, як воно буде в нас. Був такий коментар, що я показую котів сорок хвилин. Тобто не цікаво дивитися, бо я показую котів сорок хвилин. Ті люди, які мене постійно дивляться, вони знають, що в мене немає навіть такого відео великого <laughs> протягом сорока хвилин, а тим більше про котів я скільки не показую так багато. І взагалі, якщо читати коментарі, то так вдуматись, то я навіть не знаю, що вам показувати. Я показую своє життя. Пишуть коментарі, навіщо так багато показувати, коли я збирала гарбузи на городі. Людям не подобається, коли я збирала там посохлі чорнобривці, або там насіння з них збирала, а потім сухі чорнобривці прибирала. Довго показую. От. Не подобається, коли я готувала, там пекла млинчики і мила посуд, написали, чому ти показуєш, як миєш посуд? Ми всі миємо посуд, це всі знають.
Їсти готувати потрібно показувати на кулінарному каналі. Ну, от вам що не покажи, зазвичай знайдеться якась одна-дві людини, яка напише, що все не так. Ви розумієте, я показую своє життя без прикрас. Я показую життя, як воно є. Показую, чим ми займаємося, що ми робимо. Ну, якщо вам щось не цікаво, перемотайте далі, перегорніть, підіть, подивіться щось інше, якщо вам не цікаво. Тож таке. Не можуть бути всі відео цікаві, колись мусить бути щось і не цікаве. Тому що і навіть як ми робимо домашню роботу, якісь справи, то не всі нам справи подобаються, вся робота подобається. Колись буває робота, яка ти робиш, і воно приємно робити. А буває таке, що й неприємно ту роботу робити, але ж ми її робимо. Так само і відео. Колись краще, колись трошки не таке цікаве. Хтось написав, люди хочуть хліба і видовищ. Ну так. Люди хочуть щось цікаве, розважальне дивитися. Далі є коментар. Ну, ви ту веранду що, не раз не прибирали, що не бачили, що позапихано поза плінтусами, підлогу не разу не мили. Якось дивно, що чоловік бачив, а ви ні. Так от поясню. Коли ми взяли цю хату, підлогу я, звичайно, помила перший раз. І коли я мила перший раз підлогу, я із-за плінтусів не витягала нічого, тому що ми сюди заселялися, я помила всі підлоги, і не було часу мені витягувати оте скло, оте все, що там за плінтусом. А далі ми купили зразу, купили ми пластик, яким підбивали стелю в кухні, тому що в нас кухня просто було, стелі там практично не було, там все сипалось на голову, там падав дощ, і воно все текло, і вся штукатурка обвалилася. І ми зразу тільки заселилися в хату, ми зразу швиденько вкупили пластик, і ми його склали на веранді. Якраз склали той пластик понад тим плінтусом, де було все за нього позапихане. І той пластик в нас лежав ось донедавна, буквально донедавна він лежав, бо ми в кухні стелю зробили, підбили, а ще пластик залишився на баню. І ті люди, що дивляться мої відео постійно, то вони знають, що ми лише недавно закінчили баню і прибрали той пластик, взяли в баню, там декілька таких кусочків пластика залишилося, воно ще лежало там, залишилися залишки плитки від бані, вони теж лежали там понад плінтусом. Ми їх не виносили, бо в нас не було куди їх забрати, винести. І от ми робили комору, робили і інше, каналізацію ще зараз проводимо в ванну кімнату, санвузол робимо. І тому воно, той пластик просто лежав, ми його нікуди не забирали. А коли дійшли руки вже до веранди, я, звичайно, мила веранду, але я її мила так попри пластик, лише ту полоску, де пластик не лежав. Пластик і плитку я її не рухала, не відсувала, тому воно так лежало. Якщо вам дуже цікаво, то я вже вам розказую. От.
Якось дивно, що чоловік бачив, а ви ні. Чоловік бачив, що позапихане, знову ж таки, хто дивився відео, то знає. Чоловік бачив в коморі, коли він робив комору, там під підлогою було всього скільки запхато. Коли з надвору зовні стіну ми там теж одна стіна в нас дошками не обшальована, і там в тій стіні було теж позапихано зубні щітки, пасти зубні, і, і, і що тільки там не було. І от чоловік якраз бачив там і мені розказував, що він там прибирав, я готувала їсти, я не йшла дивитися того. Він мені розказував, що там було позапихано. От. Тому так, чоловік бачив, а я ні. А тепер я побачила, що на веранді робиться. Далі. Е, Лана Новіцкая підписано. Так от, Лана Новіцкая пише: а все літо ви що робили? За літо можна було десять веранд зробити. Скільки вас дивилась, ви стабільно задоволені, і всі вам винні. Ви не забули, що війна, і люди є, яким набагато гірше за вас в рази. Перестаньте скиглить, гидко слухать. Ви не перший рік живете в цьому будинку, уже давно можна було довести його до ладу. Є жінки з маленькими дітьми, без чоловіків, теж переселенки, із халуп поробили ляльки. Так от, хочеться цей коментар розібрати більш детально. У нас все-таки йде війна, гинуть люди, невинні люди, гине цвіт нації, і це дуже боляче, це дуже вражає, і це зазвичай під, підриває здоров'я, підриває психіку і не дає нам нормально, спокійно жити. І це нормально, тому що кожна нормальна людина це все відчуває і вона переживає це все. Тому, можливо, у мене не завжди якийсь такий настрій буває, що буває, що я колись виходжу в ефір, буває без настрою. Так, це буває, тому що ми всі живі люди. Пані Новіцкая, мені ніхто нічого не винен, я ніколи не сказала, що мені хтось щось винен. Так що ви мені таке не пишіть. І якщо ви, пані Новіцька, дивилися моє відео, то ви знаєте, що ми літом не сиділи і не чухали, вибачте, одне місце. На курорти ми теж не їздили, хоча вже здоров'я цього і вимагає, бо ми вже не молоді, чоловіку давно вже за шістдесят, і здоров'я вже не те, але хто дивиться мої відео, то бачив і знає, скільки ми всього зробили за цей короткий період. Ви, пані Лана, не заслуговуєте того, щоб я перед вами виправдовувалася і сповідалася, але мені хочеться відповісти на цей коментар. Далі пані Лана пише: ви не забули, що війна, є люди, яким гірше за вас в рази. Ні, пані Лана, Я не забула, що війна, і я чітко усвідомлюю, що йде в нас війна в країні. Я знаю, що є люди, яким набагато гірше, ніж нам. Я знаю, що є люди, які не мають свого житла, так само, як ми раніше цього не мали. Живуть по зйомних квартирах люди, по зйомних будиночках, де немає навіть опалення. Я це все знаю. Я це все знаю, я це все усвідомлюю, і мені дуже жаль таких людей. Ну, я не можу нічого, нічим нікому допомогти, тому що така в нас ситуація, таке в нас в країні зараз робиться. Багато людей бездомних, тому що війна, тому що ворог роз, розбив хати, розбомбив, тому що багато людей загинуло, сім'ї неповні, багато хто залишився, втратив своїх рідних, знайомих. Я дуже щиро співчуваю всім. І пані Новіцкая, пані Новіцкая, я усвідомлюю, що в нас війна, і я це усвідомила ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли війна розпочалася там на Донбасі. Я тоді вже знала, що це війна, хоча говорили, що це АТО, тому що ми волонтерили, ми возили допомогу, ми бачили, що там робилося. Ми це все бачили власними очима. Я багато чого відчула на собі, тому що ми втратили все. І я вже говорила, що коли розпочалася війна, я була тут в Карпатах, в мене тут є брат помер, але залишилася його жінка. Вона теж вже сама живе, діти дорослі, порозходилися, її син захищав Україну, мій племінник. І я відчула на собі, як це страшно, як це жахливо, як це боляче, коли до тебе приходять з військкомату і кажуть, що загинув ваш племінник, і просять піти до його матері, щоб підтримати її. А ти приходиш і не знаходиш цих слів для підтримки, тому що ти, тобі самій погано, і тобі боляче від почутого. І ти не можеш знайти ці слова підтримки для тієї матері, яка, яка виростила цього, цього сина. Він загинув, захищаючи всіх нас. От як назвати таку людину, коли пишуть такі коментарі? Хейтери, не хейтери, я не знаю. Ну, ну, звичайно, вона мені настрій, нерви підпортила добре, я це кажу від щирого серця. Звичайно, неприємно, коли є отакі коментарі. І ще хочу сказати, я більше не буду обсуждати якісь коментарі, я їх просто буду блокувати або видаляти. Я не буду тратити свій час на отаких так званих хейтерів або навіть отаких людей. Ця людина, пані Новіцкая, вона в мене вперше написала коментар. Я не знаю взагалі, вона підписана на мене чи не підписана. Я навіть не шукала в підписках. Мені не хочеться тратити свій час на те, щоб подивитися, вона моя підписниця чи ні. Але я обіцяю, що більше таких коментарів, більше такі коментарі мене не будуть зачіпати. Я сильна, я мужня, як і всі ми українці.
Бажаю своїм глядачам та підписникам міцного здоров'я, Божого благословіння. Бережіть себе та один одного. І нехай все у вас вдається. Не даваймо ворогам зламати нас. Віримо в Бога, віримо в Зе Се У та перемогу. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».